Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, живемо, радіємо, витриваємо. Христос воскрес! Сьогодні святкуємо Воскресіння Христове. Нагадаю, що кожна неділя – це є свято, Воскресіння. Тому м, в неділю треба святкувати. Святкувати не неділю, а святкувати Воскресіння нашого Господа. І трохи коротко практичних інформаційних таких блоків. Час змінений буде на молитву ранкову. Тобто адвентовий час, зараз чотири тижні, будемо раніше ходити не о п'ятій ранку, а о четвертій сорок п'ять, здається. Коротша буде вервиця, тому посвята десь буде приблизно о п'ятій двадцять, я думаю. Але ви дивіться, як буде в понеділок, так потім і буде до, до наступної неділі, бо в неділю буде без змін завжди один і той же час, як зараз. Тобто, хто долучається до посвяти ранкової, то дивіться час, бо це є час адвенту, час ранкових мес, літургії. О шостій ранку буде в Меджугор'ї кожного дня літургія, крім неділі, бо неділя є літургія на сьому годину. А так кожного дня є роратні літургії, так звані роратні, ну це є е, адвентові літургії, де будуть колядки співатися, такі різні атмосферні, щоб підготуватися до Різдва. Бо Марія нам каже, власне, підготуйтесь до прихіду Царя миру в посланні. Візьмемо сьогодні послання двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять третій рік. Дорогі діти, нехай цей час буде переплетений молитвою за мир та добрими ділами, щоб відбулася радість очікування Царя миру у ваших серцях, сім'ях та у світі, який не має надії. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і вперше, що ми бачимо, це є переплетення, це переплетіння добрих діл і молитви. Марія каже, добре молитися, але треба й добрі діла. І так само каже для, тим, для тих, хто робить добрі діла, але не молиться. О, тут вже важче, важче. Бо добрі діла робити, ну, іноді простіше, ніж молитися, бо молитися тут треба тобі. А добре діло, ну, то там дав гроші, якось діло там пішло. <laughs> Ну, хто, хто мене зрозуміє, той, той зрозуміє. І Марія каже, що переплетено це було. І не, і не тільки молитва із добрими ділами, щоб була переплетена, і добрі діла з молитвою, щоб були переплетені. Бо легко можна, знаєте, можна легко е, почати молитися, наприклад, але забути про, про діла, діла, діла для, не для спасіння, а для нашої, нашого щастя, нашої радості. Ну, бо тут це є рецепт. Марія дає рецепт, конкретний рецепт, як нам приготуватися. Тобто добрі діла з молитвою в переплетенні.
І щоб відчулась радість очікування Царя миру у твоєму серці, у ваших серцях. Щоб, тобто, щоб отримати цю радість очікування Царя миру, треба переплести добрі діла з молитвою. Інакше, ну, прийде Різдво, ну, і, ну і що? Прийшло Різдво. Знаєте, так буває. Прийшло Різдво, ну нічого. В минулому році було Різдво, в наступному буде Різдво. Ну, нічого. Нема тої радості. Ну, не знаю, як у вас, а у мене багато таких було свят раніше особливо. Ну, коли, ну, Різдво до Різдво, ну і що? Новий рік до Новий рік, ну і що? Тобто нема тої радості якоїсь такої, ну, ну подумаєш, Різдво. А Марія каже, щоб була радість, треба файно готуватися, переплетений молитвою за мир та добрими ділами. Тобто молитва за мир має бути присутня в твоєму житті і добрі діла. І причому переплетені, тобто не десять відсотків молитви, а все остальне добрі діла. Або на, навпаки, а щоб воно було переплетено, равномірно. Скільки молишся, стільки добрих діл робиш. Ну, мені то важко буде, бо я багато молюся. <laughs> Ну, багато так відносно, багато, скажімо, з моїх міркувань. Може, для когось це взагалі, що ти там молишся? Та що ти там молишся? П'ять годин всього на день, то і не є молитва навіть. Ну, вірю, хтось, напевно, більше молиться, а, але маємо, що маємо. Але п'ять годин ще й добрі діла робити, тоді, <laughs> коли жити, то треба, бачите, знайти ту рівновагу, щоб переплітати ці, ці добрі діла з молитвою. А краще в добрих ділах молитися. О, це взагалі супер. Очікування, каже Марія, щоб відбулася радість очікування Царя миру у ваших серцях. От, власне, для нас і робиться цей адвент. Ну, у, у римо-католиків почався адвент, у греко-католиків почався піст, у православних почався піст. Ну, але час очікування, щоб ми щось змінили, змінили свій е, порядок денний і щось додали туди, щоб ми потім, коли прийде Різдво, зраділи. Зраділи. О, нарешті не треба прокидатись. О, там четвертій, можна чотири на двадцять хвилин більше поспати. <laughs> І це буде радість. Ну, але радість не від того, а, маємо отримати радість не від того, що, що нарешті закінчився той піст або адвент, а радість отримати від того, що цар миру прийшов до мого серця, до моєї сім'ї, ну і до світу. Марія каже, Очікування Царя миру у твоєму серці, у твоїй сім'ї та у світі, який не має надії. Ну, бо вона каже до тебе і до мене особисто. І каже, очікуй цього Царя миру. Ну, це дуже важливо отримати цю радість. А цю радість отримаємо, якщо будемо очікувати. Без очікування, ну, прийде Різдво, а радість не прийде. Так буває, як приходить старість, а мудрість з нею не приходить. Тож будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.